А годиною раніше на тій же Соборній мітингували проти тарифів. Півсотні людей пенсійного віку зібралися біля стін мерії. За організатора – головний соціаліст області. До будівлі навідалися й свободівці. Не обійшлося без сутичок, каже Тетяна Пономар.
Сутичкою між свободівцями та учасниками антитарифного мітингу розпочинається день під міською радою. Пенсіонери збираються висловити протест проти підвищення комунальних тарифів. Прийшли до владців з претензіями рівно через місяць після першого свого зібрання. Щоправда, тоді прийшло чи не учетверо більше мітингарів.
Якраз виповнилося місяць, і ми повинні відзвітувати, так як і обіцяли оргкомітет, відзвітувати перед громадськістю.
Юрій Сергійович на антитарифному мітингу вдруге, хоч у те, що міська влада допоможе знизити тарифи, віри не йме, та однодумців підтримати ходить.
Если там наверху решили и собираются еще повышать, то какие может быть снижения?
До мітингарів виходить міський голова, обіцяє, місцева влада тарифів піднімати точно не буде, хоч одразу додає, впливу на їхнє формування немає.
Скільки я буду керувати містом, я не дозволю включати інвестиційну складову у тариф. Але, на жаль, не все залежить від мене.
Мітингарі переповідають, писали листи до Кабміну із вимогою знизити тарифи на комунальні послуги. Відповіді очікувано так і не отримали. Проте з бажанням виходити на нові антитарифні мітинги не прощаються. Тетяна Пономар, Сергій Косенко, ВІККА Новини.